Вітання глядачам каналу. До вашої уваги черговий відеозвіт з локації Темний ліс. Сьогодні середа, дев'ятнадцяте листопада, перший по-справжньому морозний день цієї осені. Огляд розпочинаю з фотопастки, що встановлена біля барсучої нори. Лисичка прийшла перевірити, чи не залишив я часом тут яблук. Наступною була косуля, яка довго до чогось прислухалась. Зграя собак також не залишає поза увагою барсучу нору. Лисиця також ще раз приходила перевірити обстановку, але до її розочарування яблука тут так і не з'явились. Фотопастка, що встановлена біля поваленого дерева, чи не вперше відзняла тут лисицю. Мені здається, що лисиця пов'язала появу яблук з моїм запахом і просто ходить по моїх слідах. Вона з'являлась біля всіх фотопасток, що встановлені в темному лісі і на березі болота. Але не знайшовши яблук, в подальшому вона тут не з'являлась.
А ось поки не зрозуміла для мене поведінка лисиці. Я вже декілька разів бачив, як вони перетягують гіляки. Чи це елемент гри, чи може щось інше. Косулі полюбляють це місце і з'являються тут найчастіше з усіх звірів. Коли в кінці весни встановлював фотопастку, розрахунок був на зйомку куниці. Але виявилось, що це місце постійної тусовки косуль. Вони з'являлись тут і вдень, і вночі. І навіть такої пізньої осені знаходять якусь поживу для себе. Біля фотопастки, що встановлена на мишачій колонії, минулого разу також було залишено яблука. Як і минулого разу, лисиця розправилась з ними в першу ніч, так само, як і з батарейками фотопастки.
Вона тут освоїлась, і яблука вже поїдались прямо перед фотопасткою. Але контролювати фотопастку вона не забувала. Декілька яблук було навішано на гілля дерев, і вони продовжували приваблювати лисицю. Приємно було побачити сімейство косуль в повному складі.
Вночі дев'ятого листопада лисиця не приходила, і це дало змогу зробити прогулянку на свіжому повітрі лісовій миші. А лисиця в цей час розправляла з яблуками на березі болота. Борсука побачити я вже не очікував, я думав, що вони залягли в сплячку. Але він ще активно вишукує личинок і черв'яків. Надалі батарейки зовсім сіли, і камера почала записувати тільки кількасекундні ролики. Але вдалося побачити, що приходила і куниця. А на сам кінець пеньок, який розкопано оленями. Вони обгризають трухляве коріння, можливо, там якісь цінні для них мінерали.